Вітаю! Я Олена Габрук, незалежно практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Чи підлягає оподаткуванню ПДФО вартість проживання та проїзду найманих працівників в зв'язку з роз'їзним характером роботи? Відповідь на це питання надали податківці Івано-Франківської області. Вони зазначили, що колективним договором повинно бути визначено, чи вважаються службові поїздки працівників в інші населені пункти службовим відрядженням або роботою, що має роз'їзний характер роботи. Тобто роботодавець в своїх локальних документах має визначити, у працівника буде відрядження з усіма гарантіями за статтею 121 КЗПП, або це буде роз'їзний характер роботи. Якщо колективним договором визначено, що службові поїздки відповідної категорії працівників – це робота з роз'їзним характером роботи, то відповідно до постанови Кабміну номер 490 таким працівникам відповідно встановлюється надбавка за роз'їзний характер роботи та відшкодовуються витрати на проїзд до місця відрядження і назад, а також на найм житлових приміщень в порядку, визначеному Кабінетом міністрів України як для відряджень. Тому в даному випадку, якщо у вас не відрядження, роз'їзний характер роботи, встановлюється надбавка за роз'їзний характер роботи і відповідно можуть компенсуватися витрати, пов'язані з проїздом і з проживанням. Згідно із пунктом 164.2 Податкового кодексу, до загального місячного річного оподаткованого доходу платника податків включаються доходи у вигляді заробітної плати, нараховані і виплачені відповідно до умов трудового договору. І тут же йде посилання, що відповідно до розділу 4 Податкового кодексу, це розділ відповідає за нарахування ПДФО, заробітна плата – це основна додаткова заробітна плата, інші заохочувальні та компенсаційні виплати, які виплачуються, надаються платнику податків в зв'язку з відносинами трудового найму за законодавством. Саме визначення заробітної плати для 4 розділу ПДФО наведено в підпункті 14.1.48 Податкового кодексу, це термінологія. Отже, податківці, ув'язуючи всі норми Податкового кодексу в своїй консультації, доходять висновку, що у разі, якщо колективним договором визначено, що службові поїздки працівників в інші населені пункти є роботою, що має роз'їзний пересувний характер роботи, а не відрядженням, відшкодування витрат на проїзд до місця відрядження роботи, от не відрядження, а робота поза місцем основного місця роботи, да? І назад, а також винаймання житлового приміщення таким працівником слід розглядати як компенсаційні виплати. Отже, якщо у вас відрядження це є гарантії за 121 статтею КЗПП, це є неоподатковані доходи за умови документального підтвердження належним чином за пунктом 170.9 Податкового кодексу.
Якщо така робота визнана в локальних документах як роз'їзна пересувна робота, гарантій трудових немає за статтею 121, але можливо разом із надбавкою компенсувати проїзд і проживання коштом роботодавця, і це буде розглядатись як компенсація, компенсаційні виплати, вони є складовою заробітної плати, і відповідно податкова дійшла висновку, що на ці компенсації проживання і проїзду працівникам, у яких встановлений роз'їзний характер роботи, буде нараховуватись і утримуватись ПДФО та військовий збір. От в чому є різниця в оподаткуванні проживання у відрядженні і проїзду, і проживання і проїзду з роз'їзним характером роботи. Тобто при роз'їзному характері роботи, встановленому, закріпленому в локальних документах, компенсаційні виплати підлягають оподаткуванню ПДФО та військовим зборам.